Давай продамо я твою машину.
Давай, 8800, хороший торг, 15 рік, 2.0 газ, бензин, Айсін автомат.
Коротше, торгуйтесь, я думаю, за 7,5 отдасть.
Ні, 8,5 отдам.
Отдасть. Якщо тако прийде з грошима, отдасиш.
Йо, два комплекта резины.
Та стопудово отдасиш за 7,5.
Ні, ні, покажи, дуже гарний стан, вся в рідній красці, блін, ти що.
Не отдасть? Ну, коротше, приходь.
Спойлер.
Який рік? 15-й?
Да, 15 рік, спойлер, там всяка така шняга.
Дивіться, на червоних супортах GLE комплектація.
В салоні дуже гарно. Не GLE, це просто так, іди піди кажи. В салоні дуже гарненько теж.
Давай. Дивись, який салончик.
Це на білий салон.
Глянь, людина просто, щоб коврики не ізнашувались, дивіться, ізнашує ось таку штуку.
Це замінюю кожен місяць, щоб, типу, получається, довше служили коврики реально.
Да ти що, ну прикиньте, це взагалі, просто такої людини купить машину, це топчик, глянь, диви.
Ну, стан гарний, типу, реально.
Диви, диви, який стан.
8800, ну реально, якщо цікаво.
А це такі накидочки, що це таке?
Ну, це знять треба, да, це я просто одівав ще тоді, як мала каталась, поняв, то вона.
Це ще дополнительне.
Ні, це заберу, ти що?
А, ти це не даєш.
Ні.
Бляха-муха.
Ну все, гарна машинка за гарні гроші, пишіть Міші в лічки там.
Пишіть, телефонуйте, да.
В Житомирі можна бути.
Замовляєте, відправка без предоплати.
Да-да-да.
<laughs> Магазин «Болгарка».